Славутському пивзаводу виповнилося 140 років. І з цієї нагоди пивоварня вирішила зварити ювілейне пиво.
Ура!
Це їх флагманський сорт «Князь Сангушко», який багато хто з вас знає, але це версія 140 років. Власне, кому влом рахувати, то пивоварня була заснована у 1885 році, тобто зараз їй 140 років. Пиво має міцність 5,6%, початкова щільність 14, тобто воно таке трошки солоденьке має бути. Приємно, що вони зазначають, що треба його вживати охолодженим, але що мені дуже не сподобалось, що тут допустиме відхилення від об'єму налива 3%. Тобто якось можуть нас дуже сильно намахувати. Але менше з тим, давайте спробуємо пиво, яке вони зварили до своєї річниці, все ж таки це якась визначна дата. Ну і при цьому пивоварня, як ми бачимо, вирішила не заморачуватися та взяти просто свій флагманський сорт і зварити щось особливе. Ніяких вам цікавих, насичених, міцних сортів. Просто пиво зі смаком пива. Відверто кажучи, якогось святкового вайбу я не відчуваю від слова зовсім. Аромат у цього пива, в принципі, як і у більшості регіонального пива, він такий солодовий, хлібний, відтінків висівок, якийсь він такий примітивний, але при цьому всьому, знаєте, з таким от все ж таки приємним почерком. Тобто відчувається, що це регіональне пиво, що це не якась масуха, а все ж таки буде щось мати якийсь цікавий та дивний смак. Ну, не смачно. Якби звичайне регіональне пиво. Доволі таке солодкаве. Не вистачає, от, знаєте, хмелевої якоїсь такої гірчиночки. Ну, якось не то. Не знаю, от не подобається мені це пиво. Воно прям таке от з відтінками висівок, вареної кукурузи. Така не дуже приємна солодовість, немає якогось багатства смаку, знову ж таки, не вистачає хмелю. Єдине, що якби тут нормальне, це солодкість, і то її тут надто багато, і скоріше за нею приховуються ще якісь недоліки. Як на мене, пиво доволі посереднє. Не знаю, можливо, це тому, що я його п'ю в останній день терміну придатності або передостанній, але мені здається, що це мало вплинуло і насправді ну, якось трошки мене це пиво розочарувало. Чесно кажучи, думав, що на своє 140-річчя пивоварня зварить щось таке більш рівне, більш стримане. А це, в принципі, звичайна регіоналка, яка мене, ну, не зачіпає. Не дивлячись на це, я все одно все ж таки побажаю пивоварні розвитку, процвітання, щоб вони свої сорти вдосконалювали, пиво ставало цікавішим. Ну, а поки маємо, що маємо. Всім приємних дегустацій та побачимось!